До тіті Валі, неси, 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 неси. До стіночки йди став. О, о, все, отдав.
Всім привіт! Зараз ми завітали на гостину в батальйон світлих павучків Криничанщини. Це команда, яка, яка з перших днів війни працює на перемогу.
В одному з сіл Дніпропетровщини волонтери плетуть маскувальні сітки для військовослужбовців Зе Ес У.
Коли почалася війна, наші дівчата сюди приходять щодня з ранку і до півдругого, до часу. Вони тут працюють, плетуть.
Кураторка процесу Валентина Ісканіна розповідає, місцеві жителі об'єдналися ще двадцять сьомого лютого двадцять другого року. З тих пір щодня збираються задля допомоги, а склад команди поповнився до дев'ятнадцяти людей. Додає, допомагають і діти, і дорослі.
Тут ми бачимо локацію, де плетуть пані і один пан Микола, пані Віра, пані Люда, хлопцям на кікімори, на кавери. Це така техніка, вона не дуже складна, але хлопцям вона дуже потрібна.
Жінка каже, на початку волонтерської діяльності плести сітки було важко, адже робили це руками. Додає, нещодавно колеги-волонтери подарували групі верстат.
Нам він якраз впору. І таким чином ми економимо наш час на розпускання цієї такої великої бабіни і дуже зручний у використанні.
Волонтерка Антоніна Вікторівна розповідає, тканину спочатку заправляють у верстат. Додає, роблять це для того, аби отримати стрічки для плетіння.
А тепер ми нарізаємо е, певну е, довжину, не дуже велике, щоб потім плести його. Дівчатка нарізають тоді цю тканину ще. Легше, набагато легше, тому що дивіться, скільки тут одинадцять-дванадцять стрічок зразу. А як працювали вручну, то це дуже довго.
Загалом від початку волонтерської діяльності батальйон світлих павучків Криничанщини передав майже шістсот маскувальних сіток на потреби військовослужбовців. Валентина Ісканіна каже, їхня загальна довжина майже сімдесят дві тисячі метрів. Додає, серед основних напрямків допомоги – Покровський, Запорізький, Херсонський та Харківський. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.